Матея, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час учні Івана і фарисеї постили і приходять до Ісуса та кажуть йому: чого учні Івана та учні фарисеї постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: чи можуть постити весільні гості, поки жених з ними? Поки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони будуть постити за тих днів. Ніхто не пришиває латки сирового сукна до старої одежини, бо нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більшою. І ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо вино прорве бурдюки і пропаде вино і бурдюки, але нове вино вливають у нові бурдюки.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Бачимо, що за життя Ісуса Христа на землі постили. Що таке є піст? Піст в християнському розумінні. Це є віддалення того з мого життя, що віддаляє мене від Бога, тобто зректися гріха, тобто стати вільним, стати вільним у Бозі. Коли ми повернемося у Старий Завіт, до книги Буття, ми бачимо, що Адам і Єва жили в повному сопричасті з Богом. Вони жили в присутності Божій, вони відчували Бога. Однак знаємо, що була заповідь, щоб не їсти забороненого дерева плоду. Однак диявол не спав, спокусив, і тому стався переступ Божої заповіді, тому було вигнано їх з райського саду. Бачимо, що послух Богові має дуже велике значення, бо через непослух стається дуже багато різних бід. Як слухатися Бога? Саме слухання Бога – це і є піст, тому що в нашому житті ми маємо дуже багато різних недоліків в нашому характері навіть. Бо коли ми задумаємося над своїм життям, проаналізуємо, то ми бачимо, що наше життя наповнене також великими і дрібними упадками. І кожен упадок вказує на те, що ми потребуємо Божої любові, що без Бога ми є ніщо, що без Бога ми не можемо повстати.
Тому ми повинні постити, відрікатися гріха, поспішати до сповіді, йти до причастя. Постити ми знаємо, що ми також відмовляємося під час посту від деяких страв, відмовляємося від ще дечого, те, що нас, можна сказати, обмотує від наших поганих звичок, щоб відчути свободу, свободу в Бозі, щоб відчути любов. Навіть взяти до прикладу спортсмени, куди вони ходять? Вони ходять до спортзалу, щоб взяти участь у змаганнях, і не тільки змаганнях, але щоб підтримувати свій стан. Вони тяжко тренуються, вживають різну їжу, щоб підтримувати свою форму, щоб потім могли протистояти противникові, з яким вони будуть боротися. Так само і в пості ми відмовляємося від чогось, щоб виробити силу волі, щоб в майбутньому ми могли сказати дияволові ні, а Богові так. Тому так є важливо постити, відмовлятися від того, що нас, можна сказати, сковує, що нас робить рабами. Бо піст – це є також мета, щоб Бог в житті був на першому місці. Бо якщо буде щось або хтось інший на першому місці, тоді ми получаємося, що ми є рабами або цієї особи, або цих речей. Бо коли Бог десь на якомусь там нижче місці, тоді получається, що ми переступаємо Божу заповідь. Це Божа заповідь, немає інших богів, крім мене, бо тоді вже якийсь інший божок є наді мною. І це також є непослух Богові, це також є переступ Божої заповіді. Тому стараємося, щоб в нашому житті Господь був на першому місці. Бо коли Він є на першому місці, тоді Його благословення сходять на всі ділянки нашого життя. Тоді ми живемо в Божій ласті. Ми постимо, молимося, сповідаємося, причащаємося, робимо добрі вчинки. І тим самим ми відчуваємо передсмак неба. І тим самим ми повертаємося до раю, до перебування з Богом. Бо коли ми будемо вже з Богом, тоді піст нам не буде потрібний, бо ми вже будемо перебувати в Його присутності Божій. Хай Господь Бог нам допомагає у цій дорозі. Нехай завжди Святий Дух супроводжує, показує дорогу. Пресвята Богородиця хай заносить наші молитви перед престіл Всевишнього, щоб ми відчули повну радість у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!